Мої вітання! Сьогодні розмова буде про власні астрономічні спостереження. Для початку давайте пригадаємо, чи існує небесна сфера. Що таке сузір'я? Сьогодні дізнаємось, як працює бінокль, коли потрібно проводити спостереження, як безпечно спостерігати сонце. Візуальні спостереження небесних тіл місяця, сонця, планет і зір цілком можливі. Але щоб побачити на небі більше зір, розгледіти плями на диску сонця чи кратери на місяці, можливостей людського зору недостатньо. Треба використовувати спеціальні оптичні прилади. Найпростіший з них – бінокль. Він дає змогу краще побачити не тільки віддалені об'єкти на Землі, але і небесні тіла. На характеристики бінокля вказують дві цифри. Їх часто наносять на його корпус. Наприклад, сім на п'ятдесят. Перша вказує на збільшення кратність бінокля, друга позначає діаметр вхідної лінзи бінокля. Що більша цифра, то кращий бінокль. Завдяки більшому об'єктиву він ловить більше світла від небесного об'єкта, тому в такий бінокль можна побачити слабші зорі, що вже невидимі оком, а візуально яскраві зорі будуть у ньому ще яскравішими. Щоб краще роздивитися віддалений об'єкт, можна взяти дві опуклі лінзи і помістити їх на лінії одна за одною. Перша лінза збиратиме світло від об'єкта і будуватиме чітке його зображення на невеликій відстані позаду себе. Цю лінзу називають об'єктивом. Друга лінза збільшує зображення, побудоване першою, як лупа збільшує дрібний текст. Якщо ці дві лінзи помістити у закриту трубу, отримаємо підзорну трубу чи простий телескоп. Бінокль – це дві підзорні труби, змонтовані разом, що дають зображення для обох очей. Але якби в біноклі були тільки лінзи, то ми би бачили в ньому об'єкти перевернуті. Такою є особливість лінз. Щоб мати пряме зображення в біноклях, застосовують призми, об'ємні скляні клини, що повертають зображення на сто вісімдесят градусів. Спостерігати зоряне небо, тримаючи бінокль на витягнутих руках біля очей, дуже складно. Щоб виконувати спостереження в бінокль більше кількох хвилин, треба мати для нього опору. Найкраще це штатив. Але можна зафіксувати лікті рук з біноклем на якійсь підставці чи опиратись об дерево. За допомогою бінокля ви навчитеся визначати колір яскравих зір, побачити кратери і гори на місяці та слабкі зорі, світло яких зливається у сріблясту білу смугу чумацького шляху.
Стороннє світло не дає змоги бачити слабкі небесні об'єкти, тому спостереження потрібно виконувати в темних місцях, іноді досить укритися за стіною будинку, що утворює тінь. У містах і селищах спостереження заважає не лише зайва освітленість, але часто й обмеженість доступної для огляду частини неба. Проте за належної наполегливості та бажання астрономічні спостереження можна виконувати й у несприятливих умовах міста. Зокрема, це стосується вивчення сузір'їв, оскільки не дуже сильна штучна засвітка неба не заважає спостерігати найяскравіші зорі. Значною перешкодою для багатьох спостережень небесних тіл є світло місяця. Розсіяне атмосферою Землі, воно збільшує яскравість неба, що знижує контраст між ним і слабким світлом об'єктів, таких як галактики. Наприклад, деякі метеорні потоки практично неможливо спостерігати в ті роки, коли вони припадають на час повні. Астрономи ведуть спостереження не лише вночі. Окрім вивчення Сонця, іноді важливо проводити денні спостереження Венери, коли контраст між її яскравістю і яскравістю неба менше, ніж уночі. Це полегшує виділення слабких деталей на диску планети, а для пошуку комет спостереження доцільно виконувати одразу після заходу Сонця або перед його сходом. Планети, окремі зорі, скупчення зір та інші об'єкти далекого Всесвіту найкраще спостерігати тоді, коли вони перебувають найвище над горизонтом. Сонце допомагає визначити напрямки на сторони світу лише вдень, а місяць не завжди видно на небі, але будь-якої ясної ночі над нами сяють зорі, які також можуть бути хорошим дороговказом. Для цього треба тільки вміти знаходити деякі з них на зоряному небі. Орієнтуємося на місцевості по полярній зірці. Це зоря – найвідоміший орієнтир у північній півкулі. Полярну зорю можна легко знайти за допомогою сузір'я Великої Ведмедиці, ковша із семи яскравих зір. Проведено через дві крайні зорі ковша уявно пряму лінію. І подовжимо її в бік його отвору на відстань у п'ятеро більшу, ніж відстань між цими зорями. Ось так і знайдемо полярну зорю. Якщо ми станемо обличчям до неї, то тепер то перед нами на горизонті буде північ, позаду південь, праворуч схід, ліворуч захід.
Яскравість полярної зорі приблизно така сама, як, і зір, як у зір ковша Великої Ведмедиці, тому її легко виокремити на тлі слабших зір, що лежать навколо. Пам'ятаймо, у різні години ночі і в різні пори року Велика Ведмедиця буває вечорами і нижче, і вище, ніж полярна зоря, або праворуч чи ліворуч від неї. Сонце на небі дуже яскраве, і його проміння сліпить нам очі. Тому розгледіти вдень його диск складно. Це можна зробити вранці чи ввечері, коли сонце сходить чи заходить за горизонт. Але воно піднімається над обрієм і опускається за нього доволі швидко, тому часу для спостережень мало. Пам'ятайте, у жодному разі не намагайтесь дивитись на сонце в бінокль чи телескоп без застосування спеціальних захисних фільтрів. Ці прилади посилюють сонячне світло, і тому воно майже миттєво пошкодить очі нерозумного спостерігача. Спостерігаємо за сонцем безпечно. Візьмемо коробку, наприклад, з-під взуття. На одній меншій бічній стінці всередині коробки розмістимо екран з білого паперу. На другій боковій стінці зробіть два отвори. Голкою проколіть малий отвір, а ножицями виріжте більший. У сонячний день станьте спиною до сонця і спрямуйте у його бік коробку з отвором так, щоб бачити на протилежній стінці внутрішньої частини коробки зображення сонця. Ось так, як перед вами. Узагальнимо. Для астрономічних спостережень потрібні спеціальні оптичні прилади. Найпростіший з них – бінокль. У жодному разі не намагайтесь дивитись на сонце в бінокль чи телескоп без застосування спеціальних захисних фільтрів. Ці прилади посилюють сонячне світло, і тому воно майже миттєво пошкодить очі нерозумного спостерігача. Полярна зоря – найвідоміший орієнтир у північній півкулі. Яскравість полярної зорі приблизно така сама, як і у зір ковша Великої Ведмедиці, тому її легко виокремити на тлі слабших зір, що лежать навколо. Пам'ятаймо, у різні години ночі і в різні пори року Велика Ведмедиця буває вечорами і нижче, і вище, ніж полярна зоря, або праворуч чи ліворуч від неї. Проведемо хвилинку відпочинку. Оцініть, як ви зрозуміли сьогоднішній матеріал. Одна зірка відповідає «потрібно працювати». Дві зірки «зрозуміло не все». Три зірки «добре» і чотири зірки «прекрасно». Надіюся, що ви виберете чотири зірки. Домашнє завдання – опрацювати тему «Власні астрономічні спостереження». Бажаю успіхів у засвоєнні знань та дякую всім, хто дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». До побачення!